Чи знають кременчужани та й гості нашого міста, що це за кам'яна брила на березі Дніпра? Впевнений, що ні. Насправді це гранітна скеля Реєстр. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі розкажу кілька цікавих фактів про неї. На сьогодні вчені нарахували цій скелі близько трьох мільярдів років. Уявляєте, скільки усього вона пам'ятає? Від шаблезубих тигрів до закінчення останнього льодовикового періоду. На самій скелі ви, мабуть, помічали вибиті риски з позначенням дати. Це позначки рівнів води під час найбільших повеней на Дніпрі, починаючи з вісімнадцятого століття. Перші зарубки датовані тисяча сімсот вісімдесят сьомим та тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роками. Існують також припущення, що ця скеля могла бути частиною міської фортеці Кременчука. За переказами, саме на вершині цієї скелі козаки, що несли службу у фортеці, спостерігали за рухом суден по Дніпру. З часом Кременчуцька фортеця втратила своє стратегічне значення, проте велична скеля Реєстр і донині стоїть тут непорушно, свідчить про героїчне минуле цього краю.